Зарегульованість, надмірна кількість податків та їх розміри – на це скаржаться представники малого та середнього бізнесу. В Асоціації платників податків України готові сприяти реформам. Налогове законодавство вступило з 1 января в силу, але, як возы не, не там. Таке відчуття, що цей вот середній, малий бізнес живе віддельною життям, а держава живе своєю віддельною життям. И вот они как раз сегодня говорили, что они выживают за счёт практически тех возможностей, которые есть у населения. Давление всевозможных проверяющих инстанций. Когда на зачастую на одно предприятие приходит одновременно сразу 5-6 проверок из разных ведомств. В Украине, за даними експертів, на частку малого та середнього бізнесу припадає всього 5-6% ВВП. Тоді, і у розвинених країнах цей показник сягає 50-70%. Всього за два года Мы потеряли 25% ВВП. Это страшные пугающие цифры. 25%. Сейчас нам говорят, что при оптимистичных прогнозах мы в следующий год сможем прибавить 1%. Такими темпами нам надо будет 20 лет, чтобы выйти на уровень 2013 года. Так, що здійснення нужна сабчався місце роботи, і бізнес дожен підключатися, і власть слышать бізнес. В асоціації платників податків Києва відкриті для діалогу. каже її новообраний голова Павло Погиба. Це має збільшити ефективність роботи. Підприємці готові допомагати у розробці законодавства та співпраці підприємців влади і громадськості.